Який розмір моральної шкоди зазвичай задовольняють суди у випадку, якщо, наприклад, ДТП без тілесних ушкоджень, там середньої тяжкості тілесні ушкодження, і якщо там смерть людини?
Останнім часом тенденція щодо відшкодування моральної шкоди мені подобається. Суди збільшують відшкодування моральної шкоди. Якщо, наприклад, раніше було важко стягнути 1-2 тисячі гривень, це ми кажемо про ДТП без тілесних ушкоджень, зараз, в принципі, 5-10 тисяч гривень при невеличкому ДТП суди задовольняють. Бажано, якщо ви потерпіла особа, подавати більше доказів на підтвердження завдання моральної шкоди. Чим їх буде більше, тим буде більша сума. Хоча, на жаль, ми ще не європейська країна, і про суми в мільйон доларів у нас мови не йдуть. От, проте тенденція досить таки непогана. Йдемо далі щодо тілесних ушкоджень.